Я не знаю, чи повірите ви, а я не вірю своїм очам. У мене відразу <laughs> комок до горла підходить. Сиджу я, монтую ролики. Чую, хтось стукає, грюкає у фірточку. Виходжу, подивіться. Говорить, я прийшов до тебе, тому що матусенька сказала йому, я захворіла, слабкість у неї. Температура так тридцять сім тримається, антибіотик приймає, але хвилюється, що не зможе його повести до лікарні. В обласну йому треба лягти, лікарі сказали, і пролікувати серце. І він оце прийшов до мене, хвилюється і говорить: Іра, ти ж мене повезеш, я ж нічого не знаю, я ж там не пройдуся і <laughs> хвилиночки. Ну, звісно, поїдемо і повезу, ну що за питання? Але мені здається, він просто вже багато місяців не був тут, і йому хочеться подивитися на квіти, на садочок, як я проживаю, що його донечка любима <laughs> зробила тут. Давайте поговоримо. Говорити це одне, а отак помилуватися, коли таточко між моїми амарантами ходить. <laughs> Я це просто на віка збережу цей ролик. Не знаю, як його закріпити, щоб він там перший стояв. Ой, по чорнобривчиках пішов. Нехай він мені всі квіти затопче, аби тільки ходив, аби тільки здоровенький був, жив з нами довгенько. Ну і взагалі все було гаразд.
А це квітки чи ягоди?
Ні, це квітки. Квіточки. Ну, я не буду говорити жоржини, георгіни, вони більше знають, тому що ну, я з ним не розмовляю, бо він не чує, треба дуже гучно кричати, я і вас зараз полякаю. Ну, я давайте ближче підійду, щоб поговорити з ним. Потихесенько йде, бо ножки болять, і вони ледве рухаються в нього. Дуже багато ліків приймає він уже. Та що? Папа, із шишки потрібно дістати насінинку і її посіяти, і поливати приходити кожного дня, а можна три-чотири рази на день приходити і поливати. <laughs> А ти шишку впхнув, і дивіться, він посадив шишку. Тут ексклюз-, ексклюзивна шишечка буде, і нехай вона тепер стоїть, не будемо її ні чіпати, ні рухати. Ой, мої хороші, я в шоці, я не знаю, це коли він востаннє був, це я навіть уже не пригадаю.
Прийшов, говорить, в мене сьогодні, от саме сьогодні, трошки краще з ножками. В п'ятку лівої ноги дуже шпигає, ото він стає і так намагається <laughs> потихеньку. Я дивлюсь, він на годівничку дивиться, розглядається ж він своїми ручками. Дуже багато цих годівничок, синичників зробив. І ото сьогодні трошки може ставати, походити. І поки може, звісно, що він прийде на садочок, зараз гляне. Улюблений колір, оця синя квітка відразу е, приваблює його увагу, бо це його улюблений колір. Яскраво синій і кава. Колір. Па, то я знаю, що розповідаю друзям, е, що твої улюблені кольори – це е, колір кави, такий ніжно-коричневий. Ти завжди піджачки, пальта вибирав, щоб от саме кавовий колір був. І синій. Ти колись їхав по дорозі, і там чи фонарі, да, фіолетовий, чи синій, тільки квіточки іриси, чи фонарики там стояли понад дорогою.
Фіолетовий. Це отуда в сторону Києва.
Ага,
В сторону Києва. Ну, я вже не пам'ятаю де. Там є е, Полтава, потім поїхав далі.
да,
І там є Циганське село, Циганське.
ага, угу.
Вот, так називається. Вот. І ото или до нього, или за ним. Уже, уже я не це дуже давно було. Этот.
Це дуже давно.
І потім я їду, м, раз, а воно ж дорога йде этот, і я виїжджаю, і якраз е, на, на моєму обозрении
Да.
появляються над дорогою вот эти фонарики і фіолетовий цвет.
Ага. І вони світяться всі понад.
Всі ночью, конечно, вони горять.
А,
Ну, до того красиво, вот. І Ну, я й давно любив фіолетовий цвет.
ой. Угу.
А потім ото ще над цим циганським проїхав і побачив його, як воно смотриться. Е, От. І, в общем, мені дуже понравилось.
Па, а ти пам'ятаєш, що колись давно ще по молодості мріяв про машину «Жигулі»? Коли тобі дали «Волгу», а ти дуже хотів «Жигулі», що ви не могли ні купити, ніде такий час був. Так от яким ти кольором хотів, щоб твоя «Жигулі» була, от якщо була в тебе така думка?
Та, ну там уже ж не тут.
Все одно, да?
Там дело в тому, що я якраз попав е, у те время, коли должны Були повисить ціни на автомобілі. От. А ну, у мене ж робота була така, знаєш, і в райком надо, і в міліцію надо, і этот. І ото я воспользовався моментом, е, до второго секретаря підійшов і кажу: "Іван Васильович, машину б надо мені этот".
Па скільки тобі років було?
А, а?
Тридцять? Тридцять приблизно.
Та не більше.
Сорок. Ну, і що тобі відповіли?
Ні. Ну, в общем, э, начали за нос водить, як обычно. Сделаем, сделаем, от э, зробимо агрохімкомплекс, а э, это огромні э, балки, їх ніхто не поставить, кроме мене, там і по десять тонн, і, і, этот, і, і я, значить, а, а начальник був не проти мій.
Да. Шантаж. Угу.
Ну, сказав: "Володя, сам рішай".
А ти де працював? Начальник чого? Крановщиком ти був?
Ні, начальник мій, ми дорогу широку строїли.
Зрозуміло.
От. І він сказав, що я не возражаю, потому що райком є райком, все равно заставлять.
Да.
Вот. Но ти у мене должен отработать.
Ух ти, нічого собі.
В те время, яке этот для нас дано, ти должен отработать. А коли ти там, як там, ну, ну, в общем, прийшлось мені і суботи, неділі, і після роботи відтіля мчу туди, от, е, в общем, як бздопоштані.
Це заради машини?
<laughs> Мотався.
Ну, тобі дали машину?
Ні, мені не дали машину. От. Я ж е, за Жигулі е, розговор вів, а потім, значить, е, приходить мій начальник і каже: "А тут що ти будеш брати?"
Да.
А він, е, в нього трішки этот, деформація, і ото він: "Що, що?
Ага, я.
А то ти що ти не будеш брати?" Я вроді й почув, вроді й не почув. Кажу: "Федотович, газ чи вас?" "Газ, газ, газ!" Ох, йоханий бабай. Волга, да.
Ну, я не готовий, звісно, в мене і грошей не було. Я насобирав десять тисяч, та й все, а треба ще п'ять.
Ну.
І ото я этот, таким образом согласився брати. Вот.
Па, тоді ще були рублі чи вже купони?
Та це був Совєтський Союз. Дорогу строяли, е, це ж росіяни приїжджали сюди і строяли, і ото я до них попав.
А. Ага. А.
Ну, я як спеціаліст, звісно.
Угу.
Всі остальні там з лопатами, з- а я
Па, і ти взяв машину Волгу?
взяв, голову морочили довго, уже наші морочили. Е, воно ж там написано передовику производства.
Угу.
І дівчата настаювали там Ваню, а Ваня що? Він на газончику возив начальника.
Угу.
Ну, у мене то,
Па, телефон.
у мене то ведуща програма. От. Да. Уіра. Ні. Ну, довго морочили голову мені этот.
А, а ти...
Чо, чо, що цей лучший, а не той лучший. Та того, що у мене ведуща робота. Після мене що то остається.
А, то есть машина одна, а людей, які хотіли цю машину, багато, і не могли вибрати, кому дати.
Ну, та там хотіли ще Вані, Вані дати.
Па, ну ти говорив, що ця машина не тільки твоя, а на все село. Це правда?
На що?
На все село твоє. Ну так вони хотіли.
На все село?
Ну це при комуністах було так, що корова всіх, машина, ні?
Та ні. Та ні, машина була моя.
Тільки твоя, тобто не користувалась.
Ну я, звісно, тільки моя.
А гроші, па.
І при том, при том же ж там же ж у, ну, в наряді було написано е, передовику производства, а потім за Н Р П Т. <laughs> Що це таке? А це, щоб тебе губа не відвалилась, там написано за налічний розчет.
А, <laughs> па, ти у тестя гроші, е, е, у тестя гроші, е, як одолжив?
Ну, а? Та з грішми там проблема була. Е, поки за столом сидиш, всі готові тобі дати. <laughs> Як із-за столу встав. <laughs> Не тот. Насобирав я п'ять тисяч. Конечно, спалось мені плохо, тому що я не любив деньги позичати.
Та я уявляю, ще й двоє діток.
Я любив, щоб в мене були свої гроші і за свої гроші этот, куп.
Да. Па, ти сів за руль і відразу поїхав.
Як?
Сів за руль і відразу поїхав. Чи не навчався?
Ну, то ясно. Та як же ж, якщо я е, професіонал?
Папа, ну я таки питаю, я ж не кореспондент.
<laughs> Я ж, е, я ж не любитель водитель.
А ти говориш, що я журналіст-кореспондент.
Я,
Я навіть не знаю, які питання правильно задати.
я этот, ну як, я, е, трохи, у мене перший клас. В армії я на вторий здав.
Па, ну я знаю, що ти на Волгі все життя проїздив і машину не міняв ніколи. Не було в тебе такої думки поміняти машину?
Та ні, ну як.
Ти ж Жигульку дуже...
Я до Волги в мене був мопед. <laughs> І коли сусід прийшов, Микола Яковлевич, да, Вова, тобі такий мопед попався хороший.
Ага.
<laughs> Микола Яковлевич, не мопед хороший, а я хороший.
Да. Да.
Я, от это, щас я вам віддам його, і ви зразу ж плакати почнете.
<laughs> Догляд. Да.
<laughs> Тому що просто вовремя надо, я ж все-таки я водитель і, і стажем, і та, ну, в общем, это.
Ну, та, да. Папулечка, пошли сходим в садочок, подивися, бо тобі стояти довго не можна. Ти так розповів, дякую велике. Глянеш, що там у садку у нас. Нічого майже не помінялося, тільки е, грецький горіх прибрала, бо боялась, що без тебе нічого не зроблю. Він такий великий росте. Думаю, ну, е, тут гарна травичка виросла, е, шпуриш. Низенька, м'якенька, косити не треба нічого. Курочки он гуляють. Таточка як по екскурсії воджу. Хто його знає, коли він ще прийде. Па я он іще один город зробила. Бачиш, перці шикарні, помідори три метра витягнулися. Врожаї гарні. Понасаджували кругом. Ох, і сонце припікає, оце спека сьогодні. Ще раночок, а отаке гаряче сонце. Ну, там і говорили, на три дня буде жарко. А там хто його знає, погода така. То тепленько, то та гарно, гарно, особливо серпень. Прекрасно. Полуничка, дивлюсь, як струнко стоїть, гарно прийнялось. Так я зараз закрию.
Ожину нехай спробує. Ти дивишся сусідів? Я учора квіточками поділилася з сусідами. Там куточок тіньовий і нічого не росте. Я йому тіньових квіточок нарвала. Та таке армерія, лабазник, дзвоник.
Та я дивлюсь, може я його побачу.
Та сходиш па пізніше, він там також. Ето, та жінку хочеш попробуй. Давай я тобі вирву.
І ягоди аж виблискують.
Та вообще, попро- спробуй.
О, бля.
<laughs> Соку повен рот, да? М'якоті немає.
Я не хочу.
<laughs> Ні, не даю більше, я знаю, що ти не любитель.
Ну я її наїв.
Він м'ясо любив, ну от тепер бачите, як ходить через те м'ясо. Пітюнечка, це свої, свої. Забув уже, да? Забув уже. Груші шикарні, па.
А?
Шикарні. Ти подиви, що робиться, груші. Тут усипано з усіх сторон, па, заглянь. Вниз туди. Он, заглянь отуда. <laughs> Багато? Пошли до дяді Паші. Він також тебе давно не бачив. Дядя Пашенька вже картопельку копає. Молодчиночка. Горіхів повно. Вже починають коричневіти. Оце ще світленьке. Угу. Угу. Щас. Тут
Так. Та не хоче.
та кісточка, Пітюнь, м'якоть їж.
Зелена ще. Що, забрала? На. Ой, смачненьке, соковите, да? А, щоб я бросила, да? Та ну я ж тримаю тобі. Ти ж не відкусиш потім. А, вона, він курочку зове, курочку зове, на. Медовку я вже поїла, вона така смачна була. Па, знаєш, що було цікаво? В цьому році слива медовка, жовта кругла, взагалі не червива. Ні одного черв'яка. Вся була класна. Вона така,
Та то, наверно, мухи сюди не долетіли.
<laughs> мабуть, я її заховала в черешні, друзі. І тут абрикоска он росте.
Воно ж захламлено, і мухи не знайшли собі.
Да, ну, ну да. А черешня рання, мух тоді ще не було. Я ось сливку посадила, Вітя дав. Така смачна. Старенька, простенька, а дуже смачна. Ой, фундуки не обрізані. Знов буде зараз щось говорити. Я обіцяла йому давно обріжу. Ну, до фундуків, до цих саме ніяк мене черга не дойде. Обріжемо обов'язково. Це таточко прийшов тепер. Па, нехай груша буде така висока. Дивіться, яка груша витягнулася.
А?
Нехай буде висока. Я хочу, щоб груша висока була. Чи треба її обрізати? Та вона й сама наросте. Ну, там треба обійти, якщо ти до Толіка хочеш сходити. Не, нема, нема, нема його щас, нема. Отак тихенько пройдеться, пороздивляється. Душу, сердечко трошки заспокоїть і помандрує додому. Ну, я його запрошу, звичайно, чайочок там, що йому можна, тепер треба <laughs> уточняти.
А що мамка хотіла, я так і не тот.
Де ти дівся?
А?
Де ти дівся? Де ти дівся? Куди пішов?
Оце тільки матуся прийде, відразу татко телефонує, де ділася мама. Тільки татко на хвилиночку прийде, не, не встиг зайти на подвір'я, вже матуся телефонує, де він дівся. Це капець якийсь. Я не знаю, як вони бачать, що десь пропало. Ну, вони хвилюються, що ненароком десь впав, десь лежить, <laughs> чи татко, чи матуся. Вони один за одного дуже хвилюються, завжди телефонують один одному, щоб ненароком що, відразу допомогти як можна найшвидше. Це вони й мені розповідали, для чого вони весь час контролюють один одного. Ну, рочки такі у них уже, друзі. Потрібно слідкувати, допомагати. Ходім, па чайок поп'ємо. От так він прогулявся. Дуже рада, що він зайшов до мене. Так неочікувано. Я ролики все сидю, монтую. Потрібні гроші на оці всі ліки, хвороби. Дуже великі гроші. Наші зарплатні – це так, комунальні заплатити та поїсти. Тому працюємо, не покладаючи рук. І таточко прийшов, я дуже рада. І провідаю. Ми з ним посиділи, поговорили, а потім на скам'ячки там же ж. А потім я говорю, па, можна я познімаю? Сходимо до садочку, до квіточок. Ну, до квіточок він і сам пішов. От. І він, та знімай, ну що йому? Він уже звик. А так перед цим, звісно, що ми наговорились, посиділи. От, мої хороші, то такі справи. Потихесеньку з Божою помощью, як говориться. Таточко сорок шостого року народження. А це непогані яблука.
А?
Непогані яблука. А, ну тут уже вони спробувати. Та ні, тут уже не той. Таке схоже на сніжний кальвіль. От. Уже він мовчить, уже потихеньку йде, мабуть, в п'ятку так шпигає, що вже йому хочеться сісти. І так подвиг такий аж до мене сюди прийшов. Там перекреща пройти, але коли воно болить, то серце заходиться, здається, безкінечна ця дорога, ці три метри. Що там? Угу. Угу. Ти хочеш чи не хочеш?
Що?
Помідор чорний називається. Ой. Ну, та мені все доїдать.
Зараз запрошу його до будиночку. Посиділи, поспілкувалися від чайку, відмовився, пішов додому, бо матуся хвилюється, де він дівся, і щоб до мене не заходив, віруса не розносив. Це так, між нами. <laughs> Він зайшов, тут хоча б я в лікарню пере... Пока-пока, папочка, я прийду скоро. Під вечір уже. Можливо, матусі треба допомогти, тому що вона ж також слабка ще. Температура велика пройшла, а маленька тут тримається, це не дуже гарно. Антибіотик приймає. Так і походить, і встане, звісно, щось поробить, ну так, потихесенько. Якщо щось важкеньке або там уже запустилося, треба йти допомогти. Ну, вечором. Я зараз ще в себе щось попересаджую квіточки, все пороблю, а потім вже і до них сходимо. А от зараз він ще з сусідом затримається. Угу. <laughs> Це сусід якось, якийсь сливкою поділився. А все, нехай розмовляють. А ми з вами підемо працювати, відпочивати взагалі ніколи в цьому житті. Колись будуть і кращі часи, але не зараз. Зараз важко всім. Все, мої хороші. Пока-пока. Поставила їй ящик на підвіконник, щоб від чинюшечки ховатися. Там хоч і світло, але вона любить поспати в цьому ящику. Спить. Треба ті бахіли прибрати звідти. Зараз всі по лікарнях бахіли весь час по столу хвалюються. Пока-пока, мої хороші.